Добре, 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 все. Все, 5 коротких ми в дорозі. Давай.
Все, плюс.
Він дихає, пульс провір.
Дышит? Амбушка есть, если что, подышим. Там двое.
Да. Один тяжкий.
Голова и походу не по голове по максимуму, потом будем держать голову, чтобы он не ударился головой.
Плюс.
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 Что дают по информации?
Один голова В. Поки все.
Второй что?
Другий легкий.
Он дышит нормально сам?
Реагує тільки на голову.
Баре, смотри, я затащу, если ты будешь кислород не занят.
Да.
Посмотри, если я буду тащить, чтобы он не ударился головой тоже.
Плюс, я сюди зразу сяду.
Да, добро.
Поступив виклик про двох поранених, і перше, що почулося в радійці, це про поранення в голову.
Ззаду за пов'язки на потилиці дуже багато запеченої крові. Багато прямо.
Не чим те, воно може бути важке, може бути щось середнє, легке, ти ніколи не знаєш.
Плюс, я тебе прийняв. Коробочка, коробочка вже майже на старті, очікую команду. Матвій, Матвій, на зв'язок.
Матвій на зв'язку.
Матвій починає рух, як прийняв.
Плюс, плюс. Вже від лінії фронту воно, бо це, ну, кейсевак, броньована машина мусить. Там, звичайно, заїде, але не факт, що вона виїде.
Матвій, скільки коротких?
Одна.
Одна коротка.
Одна коротка, жду сигнал по дверям.
Де ви, де ви?
Я готов.
Далі, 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 ми тебе чуємо, далі їдь.
Пора, готов?
Да. Плюс, плюс.
Поки рано, під'їжджаємо 20 метрів.
Бачу, бачу, бачу.
Дверь!
Принимай, принимай, принимай!
Дверь пошла! Давай, давай, давай!
Давай, тримай його, тримай, він не може.
Держу, держу!
Давай, давай,
Давай, помогай, помогай, помогай! Давай, давай, пора! Ноги, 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 дверь, дверь сразу, дверь! Дверь закрывай сразу! Стой, ноги, ноги, дверь, дверь, давай! Дверь, давай! Закрывай! Ходу!
Давай,
Давай, родной. Нормально. Позывной. Ой. Брат, все хорошо, мы едем домой. Домой.
Забрав.
Плюс,
Все, держимося, тримайте йому голову, тримайте.
Так, стой, я держу голову. Подними сидушку там. Сколько вон там?
Ми мусимо до білого знімати.
Держись! Держу, брат, все хорошо. Терпи, все хорошо. С другой стороны, с другой. Дальше, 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 да, да. Поднимай, поднимай, дергай, поднимай.
Потримай, потримай.
Дергай, поднимай. Вон она, рука.
Потерпи, братан, ми маємо зніматися.
На себя, в сторону подними. На три, на три. Раз. На баре в ту сторону. Раз, два, три. Давай, давай, давай.
Розмовляй з нами.
Родной, родной, руку.
Ти з нами?
И руку. Засними руку, если слышишь.
Давай, давай, давай. Я трішки стискай руку. Давай, щоб ти зі мною був. Давай, давай. Все нормально, зараз буде херова дорога, нас буде чуть-чуть трусить.
Азов. И кто это звук? А он
Чуть-чуть труситиме, но нам треба поїхати, друже.
наш.
Давай.
Азов с тобой, брат, все нормально.
Всі свої знайомі. Все нормально.
Отвечаю.
10 минут потерпи, зараз ми тебе пересадимо.
Далі все буде трошки ліпше. Кажи, кажи, я тебе погано чую, ще там.
Что?
Любить нас, каже.
Азов тебя тоже любит.
І ми теж любимо. Давай тобі підушку засуну трошки. Давай, давай.
Чекай, тримай, тримай, тримаю, тримай.
Держим, держим.
Все, фінішна пряма, 400 метрів.
Финиш, брат, я вижу, ты тачку уже вижу, вижу, вижу.
Мандат тобі хватить, держись. Не переставай стискати мою руку. Не переставай.
Травма була серйозна, навіть дуже. Осколкове голови. Але, слава Богу, нормально все оказалося. Його дуже боліло, наскільки я чув ззаді. Я старався вже назад, складніше назад було, тому що вже було темно, а фари не можна включати. ПВС далеко, вдівати його часу нема. Ну і я вирішив, буду на помацки їхати. Як то в нас на заході говорять, на помацки.
Мы... Ты, слушай, все, выгружаем. Ноги, ноги, вот ноги сначала. Ноги, так, раз нога. Окей, Баре, ты готов плавно его отдать?
Друже.
Давай, давай.
Давай, давай, аккуратненько.
Немного, немного. Голову придерживай края. Давай, давай. Надо посадить его.
Давай, беру.
Давай, давай, давай. Я застрял, не могу вылезти.
Давай, друже, подожди.
Нормально.
Друже, еще чуть-чуть, чуть-чуть, друже.
Давай, Джуниор, брат, немножечко.
Так, ліпше.
Мы тащим, мы тебя тащим на носилочке.
Так, ближче, ближче, ближче.
Все хорошо, все хорошо. Проверяй.
Шину?
Так,
Друже, ти мене чуєш?
Чуєш?
Чуєш? Добре.
Тихо, тихо, тихо.
Зараз, зараз, зараз. Я легесенько.
Тихо, ми нічого тобі не робимо.
Я легенько, я просто знімаю цю пов'язку.
Все, все. Не тисни, не тисни. Будь ласочка, дивись на світло. Зрачки наче рівні. Коли ти бачиш бійця, ти бачиш його поранення, ти бачиш його стан. Єдина думка – це зробити все чітко, зробити все якомога краще. Це момент максимальної концентрації, він мені завжди подобається. І найкраще відчувати це те, що я доставила бійця на стабілізаційний пункт, він живий, він стабільний. Я зробила з свого боку все, що могла. І завдяки цьому людина далі отримає лікування, але найголовніше – виживе.
Постійно постраждалий був з нами на комунікації, навіть попросив його сфотографувати спішно, це вже зробили на медеваку. І потім, по даним від стабпункту, по даним від ПХГ, ми отримали наступну картину, що все досить-досить, непогано.
Ти умнічка. Ти дуже хорошо держишся.
Що його стан там не погіршився, все з ним зробили так, як треба, так, як у нас вміють.
Акуратно, максимально акуратно.
А в даному випадку це була відкрита черепно-мозгова травма. Це настільки такий тонкий механізм голова, що ніколи не знаю, що там може бути, тому треба якомога швидше там ввести постраждалого і зробити все, щоб йому не стало гірше.
Слава Богу, що живий, слава Богу, що в свідомості. Я прям цьому факту дуже рада.